Люди, які перебувають в гіпертонусі, це брак вітамінів та мікроелементів, які мали би розслабляти тіло, але цей брак заклався ще з утроби матері. І коли така людина хоче вийти у професійну реалізацію, її тіло веде по запиту, тобто тілу потрібно постійно бути у напрузі. І тоді така людина вибирає роботу, де постійна напруга, де не заробляються гроші, де багато проблем проявляється. Така людина не постійно в цьому гіпертонусі. А є люди, які із цього запиту вибирають професію на розслаблення цього гіпертонусу. Наприклад, заняття йогою, проведення якихось медитацій, звукова терапія, також масаж. І коли тіло звільняється від цього гіпертонусу, від цих блоків, а це робота на трьох рівнях: на ментальному, на тілесному і тонкому плані. І як з цим працювати, я теж даю і цілий курс «Трансформація», і в курсі «Свобода руху» я чітко поясню усі ці фізіологічні процеси, як працює наше тіло і як вийти з цього гіпертонусу і напруги, тому що люди перебувають у напрузі на фоні того, що вони постійно переживають за своє майбутнє. А чому вони за це переживають? Тому що така складова на даний період їхнього тіла, і вони поки що не можуть вийти з цього гіпертонуса, тому їхнє тіло видає от такі аспекти. І якщо ви хочете щось міняти для себе, якщо ви вже хочете розслаблення, тому що люди, які хочуть розслаблення, вони вибирають такі професії, де вони не заробляють грошей. І якщо ви хочете вийти з цього паттерну, з цієї програми, з мислення християнського бідності, де наші предки мають дуже великий досвід, а цей досвід міститься у нашій крові, тоді приходьте на мої курси «Сила духу», «Свобода руху». Якраз у свободі руху на цю тему я буду давати цю лекцію. І трансформація, курс – це стояння на цвяхах, тому що люди йдуть на цвях і вони не розуміють, що потрібно робити психологічну роботу, щоб розширювалася якісна енергія, а не та, у якій ти вже є. Аналізуйте і чекаю вас на моїх курсах.